Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І дещо нове від влади. Влада хоче заблокувати Телеграм. В Національній раді з питань телебачення та радіомовлення обговорюють питання щодо врегулювання Телеграму в Україні. Як відзначила голова Нацради Ольга Герасим'юк, росіяни та кремлівські медіа нині успішно використовують цю платформу для розповсюдження ворожих наративів в українському просторі. Тому з цим потрібно щось робити. А давайте туди таке запитання. Чи варто державі туди втручатися? <laughs> Ви знаєте, карти так і кажуть. Влада, ну не може влада а, втрутитися в такі речі. Давайте, чи, якщо влада, ну, карти кажуть ні. Ні. Ось. А, чи може дійсно влада взагалі щось врегулювати? Ну, ви знаєте, влада хоче, щоб дивилися її. Щоб по повній програмі дивилися ті канали, ось ті канали, ті медіа, які вони проплатили, які йдуть на спільноту їхню. А яка в них спільнота? Єдиний телемарафон. А тут люди шукають альтернативи. Розумієте, влада хоче конкретно, щоб народ України не дивилися якісь альтернативи, якісь інші. Тут вони проплатили єдине і неповториме. Ось, влада не хоче цього. Давайте подивимося, чи зможуть вони телеграм-канал заборонити взагалі, саме в Україні. Думаю, що ні, тому що тут не визначиться ні. Ні, скоріше за все, ні. Не бачу я цього. Але вони будуть намагатися, вони будуть намагатися щось змінити, щось заборонити. Ось, але м-м, я цього не бачу. Я не бачу, що тут якийсь вплив буде. Все рівно буде не всі одноголосно захочуть це прикрити, якось так. Ось, тим більше, що ми всі знаємо, що Телеграм, він є без цензури, там можна подивитися дійсно все, усі відео, які, е, маю на увазі і фронтові відео, ті, які і TikTok блокує, і Instagram блокує, і YouTube блокує, ви не можете їх подивитися, ось, а в широкому доступі. А Телеграм, він таку можливість дає. Тому я не бачу цього. Як би вони не старалися, їх на Справа навіть десять разів і двадцять разів можуть робити, я не бачу цього, ні, не закриють. Я бачу, що канал все рівно помаленьку, тугенько, що цей канал буде, телеграм-канал буде, не зможуть вони цього зробити. Ось якось так. Щиро вдячна вам, бачите, енергія іде, буде працювати і надалі. І надалі народ України зможе дивитися ці а, телеграм-канали. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!